Про озимину, озиму пшеницю і е, озимий ячмінь. Перед тим, як живити, переконайтеся, що є рот у вашої пшениці, яким вона може їсти. Так цим ротом є е, корінь, коренева система. Виганяйте своїх агрономів чи технологів, яким ви їх вважаєте, на поле. Сьогодні, саме сьогодні, коли там болото, і місити те болото і забратися туди в глибину, до кореня, якщо потрібно, вирубати сокирою, поставити на відрощування і слідкувати до самого моменту настання е, можливості живлення, слідкувати за коренем, є він чи ні. Тому що якщо кореня немає, то тоді першою задачею стає відновлення кореневої системи. А для цього дуже мало часу буде е, весною. Тому е, сьогодні, вже сьогодні потрібно діяти. Така моя думка. А ви дивіться по своїх полях.